Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні ми подивимось на наше айтішне життя під зовсім іншим кутом. Кута зору мого кота. Так, я знаю, ви думаєте, що я збожеволів від недосипу, але мій кіт, Мурчик, знає про IT-сферу більше, ніж ви думаєте. Він бачив все. Він був свідком моїх всіх професійних злетів і падінь, а також спроб полагодити принтер. На думку мого кота, день з життя айтішника виглядає наступним чином. Ранок починається з того, що мій господар, тобто я, викочується з ліжка з таким виглядом, ніби щойно брав участь у битві зі злими серверами. Потім він іде на кухню і робить дивну коричневу рідину, яку називаю кавою. Я так розумію, це паливо для режиму програміста. Якщо він не вип'є її, то буде ходити як зомбі і видавати звуки, схожі на бах. Потім він сідає за свій магічний світловий ящик, тобто ноутбук. І тут починається найцікавіше. Фаза перша. Набір символів з лютою швидкістю. Мій господар починає лупцювати по клавіатурі з такою швидкістю, що я думаю, він грає в гру, де треба якомога швидше натиснути всі кнопки. Він бурмоче щось собі під ніс, чому воно не працює, та що ж таке? Ага, знайшов тебе. Я, чесно кажучи, не розумію, до кого він звертається, але це, мабуть, його персональний ворог, який живе всередині цього ящика. Іноді він робить перерву, щоб почухати мене за вушком. Це мій шанс налагодити контакт. Я муркаю, труся об нього, але потім він повертається до свого ящика і знову починає лупцювати. Це як медитація для нього. Тільки замість ом в нього console.log бах. Фаза друга. Відеоконференції. Розмова з повітрям. Це найкумедніше. Мій господар починає розмовляти зі своїм ящиком. Там з'являється обличчя інших людей, і вони теж розмовляють з ящиком. Вони всі сидять і кивають, щось малюють на віртуальних дошках, а потім раптом починають сміятися. Я не розумію жартів. Можливо, вони обговорюють, як кіт впав зі столу під час чергового деплою. Іноді мій господар кричить: «Мене чути?» Я підходжу, муркаю, кажу: «Так, чути, господарю, іди поїж». Але він мене не чує. Він дивиться в мікрофон, як на ворога народу, і намагається його перемогти.
Фаза третя. П'ятниця. Вечір. Деплой драма. П'ятниця – це особливий день. Мій господар стає дуже нервовим. Він починає ходити туди-сюди, поглядати на годинник, а потім сідає за ящик і починає дивно дивитися на екран, ніби бачить там привидів. Це деплой, я знаю це слово. Це коли він натискає кнопку і після цього або все працює, або він не спить до ранку. Одного разу він щось задеплоїв у п'ятницю, і вночі я бачив, як він сидів, витріщившись на екран, і тихо плакав. Напевно, його кот вирішив втекти в космос і став супутником. Людське життя дивне. Вони багато їдять, багато сплять і багато натискають на кнопки. Але мій господар – програміст. Він найдивніший з усіх. Він любить свій ящик більш, ніж мене, але я все одно його люблю. Бо хто ще почухає мені пузико після чергової безсонної ночі, проведеної в боротьбі з багом? Дякую за увагу. Мур. Якщо дане відео сподобалось, поставте вподобайку, щоб дане відео побачило ще більше людей в мережі. А також напишіть в коментарях, чи відчули ви, як ваш внутрішній кіт зрозумів вас? Чи, можливо, впізнали себе? Дякую за увагу, не забудьте підписатись на канал і до зустрічі в нових відео.